Заступник начальника медичної служби командування Збройних сил США в Європі полковник Анна Наклеріо та командир об'єднаної багатонаціональної групи з підготовки Україна GMTGU полковник Девід Джордан відвідали військовий медичний клінічний центр Західного регіону.
В Міжнародному центрі миротворчості та безпеки працює чимало американських військовослужбовців, які беруть участь у підготовці українських бійців. Тому здоров'я наших воїнів також залежить від цього медичного центру. Минулого року, на жаль, ми мали і хворих, і травмованих американських військовослужбовців, але якість медичної допомоги, яку надав госпіталь, була дуже високою, і ми вдячні за це.
Військові медики армії США ознайомились зі структурою, завданнями і можливостями військово-медичного клінічного центру Західного регіону. У планах вивести співпрацю колег з двох країн на вищий рівень.
Я надію, що все-таки наша співпраця, вона перейде від слів до справ, справжніх таких справ. Справи – це обмін спеціалістами, це робота їхніх спеціалістів в наших лікувальних установах і наших спеціалістів в їхніх лікувальних установах. Якщо буде на те воля двостороння стосовно допомоги нам матеріально, технічно, то ми будемо тільки за це вдячні. Я надіюсь, власне, на таку співпрацю.
Владислав Назаркевич, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.